Так, усім привіт, шановні колеги. Так, дома хазяйство поробили, оприскувач, запчасті сьогодні зранку вже до нас прийшли. Ми їдемо далі, коротше, бачите, сівничка нема. Вчора я не знімав відео, бо накультивірував там площаді. Завтра передають у нас холодні дощі, сьогодні ночі два. У нас такі от гарні ріпаки. Ну, це холдингові, це не мої. Надіюсь, на той рік і в мене такі будуть ріпачки, причому десь в мене тут буде ще одне поле на цьому участочці. Так що такі от справи. Що в нас там по плану? Зараз ми їдемо, цепимо сівника, у нас там була не ГМОшна соя. Ми зараз ще підійде батько з дядь Петю, я повідкриваю лючки, викинемо, там може мішечок осталось тої не ГМОшної сої. Заберемо ту сою звідти, я там поприбираю трошечки внутрі в банках. Потім беру заглушечки, ставлю через, щоб міжряддя в нас було 34. І цей. І їду на поле, там загружаємось, десь приблизно буду кидати кілограм 70 на гектар сої. Ну так, я дивлюсь по величині сої. Може бути, що навіть не 70, 70 це дуже буде багато. Може бути, що ми десь кілограм 55-60. Десь стільки ми будемо висівати. Настроїмося зараз. В принципі, так як між загрузками в мене півтонни влазить в сівник. Між загрузками, то це в мене десь виходить 6,7, 6,4 гектара я маю висіяти. Тобі ж між загрузками буде, йо-моє, дуже багато часу займати. Коротше, дядь Петя з баті будуть там відпочивати. Сьогодні планую, поки настроюсь, поки все, і до дощу. Буду старатись по максимуму засіяти. І в принципі від того поля, де ми будемо сьогодні сіяти, мені треба ще буде десь вночі зробити переїзд, перегнати техніку. Техніку до десь кілометрів 20-25. Що до ранку буде точно роботи багато. А там, якщо піде дощ, то трошечки подрімаю. Потім прийду, скручу оприскувача і буду, може, так само відцеплю сівничка і приїду з парочкою, там навіть якщо дощ, по ячменю, бо амінокислоти сьогодні мають прийти і гумати, то я, коротше, по ячменю бабахну. Колега мій теж сіє сою.
Бачу, відпустили, він сам з ЗСУ. Відпустили його на пару днів. Того року, кажеться, я їм, і ми йому сіяли, чи поза того року. Ну, щось ми таке робили. Але каже, ні, поза того року, бо того року він сам сіяв. Каже, загустив. Бо насіння, щоб ви поняли, моє тут. Ну, колись я йому насіння дав, він посіяв, в нього тут клаптик 10 гектарів. Верніше, ми йому посіяли. Він зібрав, причому соя була гарна. І цей лишив собі, потім той рік вже сам сіяв, загустив, не повірив мені, що багато, більше 70 кг не треба було давати того року. Цього року він вже цього року сам знає, що загустив того року, солому гарно виростив. То цього року, бачу, он настраюють, їдуть і настраюють сівничка. І ми зараз будемо настраювати. Зараз ще в мене тут біля ячменя буде настройка братиного теж Амазона оприскувача. Як я кажу, називається свадьба, сватання. Не, вже свадьба, бо сватання вже було. Свадьба Мойсея з оприскувачем Амазон. Він там переробив повністю все. Ніяк не можуть їх. Не, поженили, то поженили, а ніяк не можуть, щоб скліщились хорошо. <laughs> Вже третій раз приїжджають хлопці, щось не можуть той нормою виставити і зіграти. І це. Так що такі от справи. А ми пригаємо по названому асфальті. Як я кажу, між ямами є асфальт. Як згадаю, що мені ще на ці поля, от зараз я їду сіяти, мені кожен раз оприскувачем тут йоп, пересете скакати. Ну нічого. Колись, може, і тут гарний асфальт покладу. Це ж справа в тому, аби війна закінчилась. А закінчиться, то, я думаю, буде все добре. Наведемо і порядок ми тут в себе в державі. А не захотять, щоб ми навели, то ми заставимо. А бачу, ячмінь почорнів. Дождик, в принципі. Може, то, що я мінеральне розкидав. Пшениця з ячменем. Добре, всім пока, лайки, підписки. Ми працюємо, не здаємося.